Так, зараз ми біля стенду Краснянка. Ось борона дискова з чизелями. Різної ширини захвату вони бувають. І чизельний блок, як бачите, може зніматись. І можна працювати просто дисковою бороною. Тут показані, які диски можуть встановлюватись. Угу. І тут ще варіанти дисків, які можуть, мабуть, вироблятись цим заводом. Короткі дискові борони. Ось така дисковий лущильник такий. А тут ось колісниця.
Така мелкодисперсна. Она получается, вот самое интересное, это сама мульча. Нижній слой пиляка, потом мелкокомковата, потом комочки йдуть, а вот все пожнив'я получилось зверху. То есть вона не перемішується. Ви в Вінниці ж? Он стіл накритий, заходьте зараз, нас це не пугає.
Тоді повернемося.
Нас це не пугає. 20 числа в Красном люди тут дивляться машини і просять показати. Ми дам... Чого? Да. Ми виложили 5 гектара на
Кільця йдуть клином для підрізання.
Хлопці, от, знаєте, ви як девочка, возьмешь меня замуж или не возьмешь? Вы хочешь, щоб я вам брехав? Вот надо девочку попробовать, а потом я скажу, возьму я ее замуж или не возьму. Нет, если ви залишите мені номер телефона, бажано з вайбером, я дзвонити не буду. Я пошлю по вайберу запрошення, і я вам брошу такі як вона працює. Тому що якщо я зараз поставлю телефон, то значить у мене вже всі.
Мої контакти є ваші і так.
Це не моє, це я вам скажу. Я з діапазона, я директор діапазона фірми. Може, шутливо.
Ну, це новий агрегат. Це такий ну, оригінальний робочий орган. Диск. Колесо. Колесо. Ну, має заточку. Передні колеса, задні колеса мають заточку, є кут атаки, він регулюється. Той сюди, той сюди. Ну, машина призначена для поверхневого обробітку ґрунту, для зрізання стерні. Люба стерня, ріпак, там, пшениця, ячмінь. Гарно зрізає. Ми її вже випробували.
Ще хочемо випробувати там по соняшничиню, по кукурузині. О. І вона має обробляти ґрунт навіть будемо випробовувати зараз її для підготовки ґрунту під посів.
Угу.
Будемо проводити тест.
В чому її відмінність від дискової борони?
Ну,
Чому саме така компоновка?
це зовсім друга машина, зовсім другий робочий орган. При такій густоті цих коліс проходить повне зрізання ґрунту. Повне зрізання ґрунту. Абсолютно. Без всяких там, будемо говорити, таких гребнів. Да? Як дискова машина, вона все-таки десь якісь гребні виходить. А тут абсолютно сплошне підрізання ґрунту, підрізання стерні, там коренів рослинних решток, там, може, і бур'янів, і так далі. Що на шляху. От. Швидкість її роботи ми її тягнули, щоб отримати максимальну швидкість, хотіли випробувати. 18 км ми тягнули її кіровцям, цю 4-метрову. Бо МТЗ її не міг потягнути на такій швидкості, там навіть 12-21 він тягнув десь 10-12 км, а ми її випробували на різних швидкостях. Ну, так вона ефективно працює. Такої машини ще немає в Україні, такого робочого органу немає в Україні. От, але ми її зробили, створили. Тут надміцна сталь на цьому обручі. Ну і
А чому саме така ідея? От з чого пішла така ідея зробити таку саме борону?
ідея виникла, щоб отримати такий, будемо говорити, оригінальний обробіток, спосіб обробітку ґрунту. Це сплошне підрізання, але колесо крутиться, менше енергетики затрачається. Що таке лапою зрізати, що таке диском зрізати.
Так.
От. Ми випробовували її, це йде на гектар приблизно 2,5-3 літрів пального. На глибину там до 8 см вона працювала. Ми навіть зверху її грузили там, значить, грузами до 800 кг, щоб вона там більше застрягала в землю. Ну, побачимо. Ми надіємося, що вона приживеться. Це ще мала дитина, її треба викохати, їй треба ще дати дорогу треба дати в життя.
Угу. Поки що вона в такому варіанті 4-метрова.
4-метрова, але є задумки її збільшити по ширині захвату під 8 метрів, під більш потужні трактори.
Я думаю, що фермери України чекають все-таки нових рішень від українських виробників для того, щоб задовольняти свої потреби в обробітку ґрунту, в посіві, но за менші кошти, ніж пропонують імпортні виробники.
Да. Для порівняння, до речі, наші машини Дві ціни мають дешевше в два рази, ніж імпортні машини. Ну, а практично робочі органи, диски, там, лапи, там ці чизельні всі насадки виготовляємо з австрійського металопрокату. Там з того металургічного заводу беруть метал і Кун, і Григоре Бессон. Ну, практично та сама плавка, той самий метал з того самого стола. Да. Ми з австрійцями дуже плідно співпрацюємо вже дев'ятий рік. Кожен рік ми ввозимо досить велику кількість металу, тому що, на жаль, на українському ринку українські заводи металургічні не виготовляють такої якості металу, яка би так відповідала і була конкурентна.
Ага.
Да. Ну, це є, що є.